Вітаю вас на четвертому занятті нашого курсу про те, як управляти емоціями та справлятися з флешбеками. Емоції, на яких ми сфокусуємося, це тривога та гнів. Я поясню, що таке експозиційна терапія і як вона може допомогти з флешбеками та тривожністю, як медитація допоможе справитися з цим всім, як взагалі медитувати, і буде такий короткий зміст з головними ідеями з дуже важливої цікавої книги про тривожність і як з нею справлятися. Ключова ідея в управлінні емоціями – це їх прийняття і уміння їх контролювати, а не боротьба. Управляти емоціями – це про уміння бути з ними і справлятися з ними. Емоція як хвиля. Який сенс боротися з хвилею? Ми не намагаємося її зупинити, ми просто йдемо за нею. Рано чи пізно вона все одно пройде. Може бути загальна тривога, загальний стан напруженості, може бути тривога при певній об'єктивній загрозі. І ця емоція тривоги супроводжується різними фізичними та емоційними проявами. Фізичні – це прискорене серцебиття, пітливість, важко дихати, може трусити, головний біль, біль у животі, емоційні прояви, страх, неспокій, роздратованість, напруга, постійний стан пильності та невпевненість. І ці реакції можуть бути перебільшеними і взагалі невідповідними до поточної ситуації. Як я вже казала раніше, тривога нас зазвичай обманює. І тривога також може впливати на такі когнітивні здібності, зосередженість, пам'ять та розумову працездатність. Цікаво те, що наша лімбічна система у нашому мозку не розрізняє реальність та цей фільм у голові, який часто ми самі собі придумуємо, і реагує однаково на якісь об'єктивні, реальні загрози або лише ті, що у нашій голові. Тому важливо навчитися дистанціюватися. Про те, як дистанціюватися, вже трохи говорили минулого разу, у цьому занятті продовжимо. Більше про тривогу та різні способи, як з нею справлятися, як нею управляти, буде у наступних аудіо, а саме у головних ідеях з книги «Виклик. Кінець тривожності та панічним атакам». Переходимо до флешбеків. Флешбеки або дисоціація, ще називають, це неприємні інтенсивні спогади і наче перепроживання подій травматичних, які спричинили ПТСР. Це можуть бути і візуальні зображення картинки, звуки, запахи, почуття емоцій або якісь фізичні відчуття, пов'язані з певними подіями. І флешбеки можуть виникати після тригеру або без тригеру. Зазвичай тригери – це певні звуки, запахи, місця, слова або ситуації, які нагадують про ту травматичну подію. І вони можуть бути очевидними або неочевидними і викликати інтенсивний флешбек навіть без свідомої участі людини.
І такі стани викликають сильні емоції, фізичну напругу. Це може включати страх, тривогу, гнів, сором, паніку, підвищений пульс та погіршене дихання. Інтенсивність та тривалість флешбеків можуть бути дуже різними в залежності від кожної конкретної ситуації та особистих характеристик. Є декілька способів керування флешбеками та тривогою. З таких безпечних, простих методів це дихання на зосередження. Під час флешбека сконцентруйтеся на своєму диханні, робіть глибокі, повільні вдихи і видихи, і це може вам допомогти заспокоїтися. Як саме дихати більше подробиць ми навчалися раніше у вправі першого заняття. Потім спробуйте зосередитися на присутності тут і зараз. Назвіть предмети навколо себе, які ви можете побачити, почути, понюхати, доторкнутися або спробувати на смак. Також проходили цю вправу раніше. Це може допомогти повернути увагу до поточного моменту і зменшити інтенсивність флешбеку. Можна також задіяти якийсь стимул, щоб повернутися в тут і зараз. Наприклад, прикласти холодний предмет до обличчя або до шиї, або понюхати щось дуже яскравим запахом, щоб переключити свою увагу на поточний момент. Також це прогресивна м'язова релаксація, техніка, при якій ви послідовно напружуєте і розслабляєте різні м'язи в тілі. Також давала цю вправу раніше, нагадую, робіть її регулярно. Нова техніка, про яку ми не говорили раніше, це гра візуалізації. Можна використовувати позитивні візуалізації, які допоможуть розслабитися під час флешбека або тривоги. Просто уявіть себе у місці, де ви почуваєтеся безпечно і спокійно. Це таке щасливе місце, happy place, я люблю так називати. І теж часто використовую цю техніку. Просто візуалізуйте деталі цього приємного місця, намагайтеся відчути ці приємні відчуття, які ви пов'язуєте з ним. Можливо, ви у цьому місці з якоюсь людиною, яка вам близька та приємна, з якою ви почуваєтеся безпечно і щасливо. Теж допомагає переключити увагу і розслабитися. Також це, нагадую, розмова. Можна зняти частину напруги, проговорюючи свої переживання з близькою людиною або з психотерапевтом. Професійний психотерапевт, особливо той, хто спеціалізується на ПТСР, може допомогти вам зрозуміти і навчитися керувати флешбеками та тривогою краще. І нагадую, що самоопіка, ваше фізичне, емоційне благополуччя є важливою частиною. Здоровий сон, режим дня, фізична активність, здорове харчування – це все важлива частина процесу.
З методів, до яких вам варто поставитися обережно, комусь це підійде, комусь ні, це експозиційна терапія і намагання навпаки посилити цю тривогу. Будьте свідомі і відчуйте, чи підійде вам такий спосіб справлятися з тригерами чи ні. Можливо, вдасться це практикувати з кимось, хто вас в цьому підтримає і допоможе, якщо що. Отже, експозиційна терапія. Це про те, щоб зустрічатися зі своїм страхом і йти у нього, а не тікати від нього. Суть експозиційної терапії в тому, щоб йти на контакт з якимось тригером. Ми йдемо у нього, зустрічаємося з ним спеціально, і нічого поганого не трапляється. І так мозок потроху, крок за кроком, відпускає напругу, яка асоціюється з цим тригером. Наприклад, у військових може бути тригер – коробка біля дороги або щось, що нагадує вибухівку, міну і так далі. І з такими людьми працювали наступним чином. Їх вивозили на дорогу, де спеціально були розташовані коробки та все, що нагадує якийсь певний тригер, і просто катали там по цим дорогам. І нічого поганого не відбувалося, нічого не вибухало, і таким чином мозок засвоїв іншу реакцію, що при зустрічі з цим тригером більше нічого небезпечного не трапляється. І мозок крок за кроком послаблює реакцію на цей тригер. Мій особистий приклад: 24 лютого я прокинулася о 4 ранку від дуже гучного звуку, який я раніше чула тільки у фільмах. Я стрибнула з ліжка і побачила дуже яскравий вибух у вікні. Летіло, напевне, прямо у мій будинок, але було збито ППО. Після цього ще декілька разів поруч зі мною ставалися вибухи, але вже я їх не бачила, тільки чула. Біля мого дому пару будівель так кардинально заділо. Я ще їздила, бачила всі ці розрухи у Київській області, це теж дуже вплинуло. І після цього кожен гучний звук, як і у багатьох, хто пережив подібні події, у мене викликав тіпання і дуже тривожний стан. Звук машин, навіть звук микрохвильовки. Будь-який гучний звук викликав у мене тривогу. Я виїхала в іншу країну через декілька місяців, і що ви думаєте, трапилося так, що я жила за містом біля військової навчальної бази. І над нашою будівлею, де ми жили, дуже часто літали прям військові літаки, і дуже низько, і дуже гучно літали. Я цього не знала, коли я приїхала, і уявіть, перший раз, коли летіли літаки, я почула цей гучний моторошний звук, і я дуже сильно злякалася, у мене вже ця картинка в голові, як все руйнується, всі у паніці, такий експрес-аналіз, куди бігти, де ховатися. Це був не флешбек, це було таке активне згадування, активні уявлення і дуже емоційні. І як тільки ці літаки пролетіли, вже звук закінчився, я просто розплакалася і не могла зупинитися. Так моя психіка, моє тіло відреагували. На щастя, був хтось поруч, щоб мене підтримати, заспокоїти. І таким чином життя мені само безкоштовно <laughs> дало таку експозиційну терапію. Протягом 3 місяців це десь раз на тиждень траплялося, і з часом потрошку тривога знижувалася, і зараз мене ці звуки зовсім не тригерять, і я спокійно реагую на літаки, машини і так далі. Звичайно, є багато людей, які пережили значно страшніші ситуації, і реакції можуть бути і погірше. Знову ж таки, комусь це буде корисно, комусь ні. Будьте свідомі і відчуйте, чи ви готові до такої роботи. Якщо так, подумайте, що для вас може бути цим шляхом іти у цей страх, спеціально переживати ці тригери, але безпечно, коли нічого не трапляється, щоб ваша психіка розуміла, що більше цей тригер не небезпечний. Інший спосіб, до якого вам теж варто поставитися критично, тобто проаналізувати свідомо, чи підійде це вам чи ні, це зустрічати флешбеки і тривогу з готовністю та намагатися посилити це. Часто ми переоцінюємо тривогу і займаємося самонакручуванням. І замість того, щоб надавати тривозі значення загрози, дивіться на неї як на просте збудження і вимагайте від неї максимальних обертів. Якщо ваше серце починає битися швидше, ви можете сказати начебто йому «Бийся ще швидше, покажи, на що ти здатне». Або зверніться до своїх долонь, наче скажіть їм «Ну і це все, я хочу, щоб піт прям стікав з моїх долонь». Начебто це не флешбек до нас приходить і лякає нас, а ми його зустрічаємо і вимагаємо ще більших обертів з такою готовністю, начебто показуючи, що ми сильніші за це. І насправді люди дуже часто навіть платять гроші, щоб пережити такі відчуття. Атракціони, якісь ставки, азартні ігри, страшні фільми, бокс, стрибки з парашутом і так далі. Люди іноді жадають відчути ці нерви, прискорене серцебиття, адреналін і так далі. Спробуйте зайняти таку позицію по відношенню до таких складних станів. Розкручуйте емоції, навпаки, вимагайте від тривоги ще більшого. Але в той же час виявиться, що тривога не посилюється так, як ви очікуєте, і така ваша активна реакція на тривогу надсилає сигнал мозку, що небезпеки насправді немає. І мозок розуміє, що вам не потрібно нервувати. Можливо, ви після цього залишитеся з таким легким тремтінням у тілі протягом декількох хвилин. Це такий залишковий ефект кортизолу. Просто прийміть це відчуття, побудьте з ним. Якщо ситуація дозволяє, потрусіться трохи, ніби ви тільки що вийшли з води і струшуєте воду, пострибайте на місці, це допоможе зняти цю залишкову напругу. Важливо пам'ятати, що кожна людина унікальна, і те, що працює для однієї людини, може не підходити для іншої. Експериментуйте. На це може знадобитися трохи часу, щоб знайти ті методи, які працюють саме для вас, і це нормально. Будьте терплячими з собою, лагідними, ви заслуговуєте на підтримку і на покращення свого самопочуття.
І далі переходимо до гніву. Гнів – це один із поширених симптомів ПТСР, це бурхливий вияв злості, такий злісний стан душі, стан нервового збудження і роздратування. І він може виникати внаслідок роздратування, якоїсь образи або почуття безпорадності. Частий емоційний стрес може проявлятися у формі гніву та тривоги. Звичайно, гнів, так як і тривога, в певній мірі це нормально, але якщо це хронічно, це може мати шкідливий вплив на серцево-судинну систему, фізичний стан, на стосунки з іншими людьми, звичайно. Хронічний гнів – це тип гніву, коли людина у такому збудженому гнівному стані більшу частину часу. І це підвищений ризик фізіологічних проблем. Також гнів тісно пов'язаний з ворожістю, це риса особистості, яка характеризується швидкими спалахами гніву, схильністю звинувачувати інших і сприймати світ у негативних барвах. Дослідження пов'язують ворожість із підвищеним ризиком серцевих захворювань та інших негативних наслідків для здоров'я. Тривога та гнів можуть скомпрометувати серцево-судинну систему, підвищуючи рівень холестерину в крові, таким чином закупорюються артерії, підвищується ризик серцевих нападів. Тому важливо з цим працювати. Не тільки для близьких та для збереження своїх стосунків з ними, а й для свого фізичного здоров'я. Тож важливо навчитися екологічно виплескувати гнів, тобто таким чином, який нікому, і вам в тому числі, не зашкодить. Побити грушу або подушку, або просто помахати кулаками в повітрі, покричати, якщо вас не чують інші люди, яких це може занадто вразити. Якщо хочеться ломити все навколо, можна порубати дрова або щось там, що вам не потрібно, або перевести це в якусь корисну фізичну активність. Можливо, для вас, навпаки, буде більш корисною релаксація, масаж і тому подібне. У самому гніві немає нічого поганого. У цього почуття, як і у інших почуттів, є якась ціль, наприклад, не давати себе в образу. І те, що ви час від часу відчуваєте гнів, не робить вас поганою людиною. Те, як ви його виражаєте, має значення. Якщо не екологічно, якщо це погано впливає на інших людей навколо вас і на вас самих, це неефективна стратегія. Знайдіть більш ефективний та безпечний спосіб. Мені особисто дуже допомагає випустити гнів, побити грушу у спортзалі, або м'яку подушку, або просто у повітрі махати кулаками. Іноді у мене після цього дуже сильно болять м'язи, отак інтенсивно я можу це робити, і мені це дуже допомагає. І це не означає, що я якась агресивна або погана людина. Знову ж таки, є люди, яким це не підходить, і більше допомагає релаксація, розслаблення і тому подібне. Знову ж таки, експериментуйте.
Так само сюди можна застосувати все, що ми перечисляли раніше. Глибоке дихання, фізична активність, турбота про себе, здоровий образ життя, уникнення алкоголю та інших речовин, майндфулнес та медитація. На цьому ресурсі, нагадую, у вас є дуже багато вправ на розвиток майндфулнесу. Нагадую вам про це, використовуйте, практикуйте кожного дня. І тут я розповім більше, як медитувати. І у наступному аудіо у вас буде музика для медитації, щоб ви одразу попрактикувалися. Отже, дослідження показують, що щоденна медитація знижує ризик серцевих нападів, покращує фізіологічну стійкість до стресу. Також, що мозок тих, хто давно практикує медитацію, порівняно з тими, хто нещодавно почав це робити, має вищий рівень активності в областях, які залучені до якості уваги та прийняття рішень. Тобто регулярна практика медитації може покращити функціонування мозку, а також покращити психологічний і фізичний стан, навіть допомогти з різними психологічними та фізичними розладами, особливо спричинених стресом, такі як гіпертонія, хронічний біль і безсоння, також проблеми з тривогою, депресією та навіть розладами харчової поведінки та зловживанням речовинами. Хоча є багато медитативних технік, є деякі загальні вказівки. Серед них рекомендація медитувати 1 або 2 рази на день по 10-20 хвилин. Можете почати з 5, щоб навчитися і практикуватися, і далі подовжувати цей час. І коли ви медитуєте, не робити важливіше того, щоб щось робити. Тобто суть в тому, щоб нічого не робити і навіть не думати. Точніше, не звертати увагу на думки, зовсім не думати нам не вдасться, але вдасться навчитися все менше і менше звертати увагу на якісь думки. Тому спробуйте зайняти таке пасивне ставлення, скажіть собі, ну що буде, то буде, як буде, так і буде. Не намагайтеся досягти якоїсь цілі. У медитації, навпаки, це бажання йти до якоїсь цілі та щось отримати, навпаки, заважає. Тому відпустіть будь-які очікування, цілі і просто йдіть у такий спокійний, в позитивному плані пустий стан. Медитуйте у тихому, спокійному середовищі, де вам комфортно та як вам комфортно. Можна сидячи, можна лежачи, можна схрестивши ноги. Головне, щоб для вас це була розслаблена поза. Далі оберіть якір фокусування, тобто те, на чому ви будете тримати свій фокус. Зазвичай це дихання, або ви можете сісти перед статичним спокійним об'єктом, таким як, наприклад, рослина, і фокусуватися на цьому. Також, напевно, ви бачили, чули, як під час медитації видають різні звуки, мантри, такі як «ом». Це таке фокусне слово, яке тягнуть під час видиху, під час медитації. Також це може бути просто звук «а» під час видиху.
Можете використовувати ці звуки, мантри, можете ні. Відчуйте, як вам комфортніше і що допомагає саме вам не фокусуватися ні на думках, ні на почуттях. Просто мати такий чистий лист у свідомості. Спочатку це може бути дуже складно, якщо ви раніше не пробували, але прийміть позицію «як буде, так буде». Зосереджуйтеся на мантрі або диханні і просто практикуйтеся. Звичайно, під час медитації в будь-якому випадку будуть з'являтися якісь думки, наприклад, навіщо я це роблю, або що потрібно купити в магазині додому, або які у вас плани далі на день, або на завтра. Це нормально, просто старайтеся їх відпускати. Не старайтеся придушити, так ви напружитеся. Просто спокійно повертайте свій фокус на ваш якір і продовжуйте. І в медитації неможливо нав'язати собі або заставити себе отримати якийсь ефект, якесь це розслаблення і релаксацію. Подібно до сну, ви можете лише створити основу для цього і потім просто дозволити цьому статися. Дозвольте собі просто дрейфувати. Ви не заблукаєте, нічого страшного не трапиться, якщо ви відпустите цей фокус на думках, почуттях, цей контроль. Просто як трапиться, так трапиться. У наступному аудіо вас чекає медитативна музика, яку ви можете використовувати під час медитації. І я запрошую вас попрактикуватися прямо зараз.